А в сьогоднішньому блокбастері у нас так зване відновлення ось цього трупа, який не подає ознаки життя, тому його доля в сьогоднішньому кіно вже була визначена. Або він буде працювати, або ми зробимо йому надпотужну розпаковку у нашому фірмовому стилі. А по спойлеру ви вже побачили, що нам вдалося його трішки оживити. А саме як, то додивіться відео до кінця та побачите мої геніальні рішення та рішення китайської преісподні, в яких був створений цей динозавр. Цей витвір інженерної думки був подарований нам нашим підписником. Можете подивитись попереднє відео з розпаковкою. Було заявлено те, що цей дракон не вмикається та не подає ознаки життя. Я, як головний врач цієї палати, негайно взявся за його відновлення всіма традиційними і нетрадиційними, звісно ж, методами. Ну і першим етапом нашого блокбастеру буде розібрати ось цей девайс для візуального виявлення дефектів. Адже ми не професіонали свого діла, а всього лише любителі. Та вже лізти та паяти якісь там мікросхемки, то звісно ж не наша справа. Тому хватаємо інструмент з Аврори та нещадно викручуємо останні гвинтики, які там залишилися. Ніжно та обережно починаємо це все діло ковиряти викруткою. Адже тут є так звані замки, які ще не відламані та тримають це все діло разом. Тому обережними рухами заганяємо нашу викрутку та відламуємо ці замочки, щоб не було що вже ламати. Ну і зустрічає нас тут такий дитячий набор Лего. Купи та збери це рисове інженерії сам. Перед цим я спеціально не дивився до цих ваших інтернетів в мануал, щоб мені, так само як і вам, було цікаво подивитися, що ж тут всередині та з чого складається цей ноутбук. Але побачити материнську плату від планшета та вісімдесят відсотків внутрішнього простору, від якого займає акумулятор, я не очікував. Тому я тут сів на табуретку та почав з насолодою розглядати цю красу китайських підвалів. Ну як ви зрозуміли, то далі буде ще цікавіше подивитися, чи увімкнеться цей ноутбук з корінням планшета, чи ні. Тому бажання запустити його не тільки з вікна, але й в робочий стан все більше становиться. А перед початком справ треба подивитися все візуально своїм потужним поглядом. Та бачимо те, що є тут у нас окисли на залізячі. Але сама плата візуально не має ніяких ознак пошкодження, тому це вже дає надію на успіх та гарний старт. Тому збираємося з думками та починаємо танці з бубном для запуску цього дракону. І для початку треба зробити контрольний замір акумулятора на цьому девайсі, адже першим ділом визначити, чи є живлення на плати і чи доходить воно. Тому я хватаю свій улюблений та надійний мультиметр та хаотично хуярю по акумулятору в надії побачити циферки з напругою на батарейці. А циферки, як ви бачите, є, тому напруга все ж таки бігає по цьому девайсу.
До речі, про батарейку. Вона тут аж на цілих чотири цілих три десятих вольта та ємністю вісім цілих чотири десятих ампер час. Тому його потужності вистачає, щоб цей девайс довго та красиво працював, адже залізо тут максимально енергоефективне і цього вистачає йому з головою. А цей девайс у нас заряджається від п'яти вольт, то ми можемо спокійно використати наш повербанк з потужним виходом, тобто зробити йому перший старт, або по крайній мірі на це надіятись. Роз'єм тут, звісно ж, спеціальний. І мені пощастило тим, що в мене є такий шнурок для його підключення. Так само, як в попередньому планшеті, подивіться відео з розпаковкою. Також підключимо його через вольтамперметр, щоб подивитися, чи щось споживає він чи ні наш планшет оцей. А як ми бачимо, то є якесь споживання, але воно максимально маленьке, і це в нас взагалі не радує. Адже вказано те, що цей планшет може споживати при зарядці до чотирьох ампер. В рідному блочку так і вказано чотири ампери п'ять вольт. Але ж ніяк не двісті міліампер. Тому я перевірив зарядний роз'єм, і тут все ок. Напруга доходить по ньому та розходиться. Кудись там розходиться. Адже значить, що справа зовсім в другому. Адже тут повинен бути струм набагато більший, так як батарейка в ньому підсівша, то він повинен кочегарити тут доволі непогано, адже струм повинен бути збільшуватись навпаки. А напруга на акумуляторі також є та якось доходить. Але струм цей максимально мінімальний тут. Тому тут в мене пару варіантів закладається, що тут. Або несправний якийсь контролерів заряду від цієї батарейки, або сама батарейка вже почала віддавати душу богам електроніки та втратила свій ресурс, а йому на секундочку вже як десять років. Тому й батарейка могла втратити свою ємність та вже мало брати заряд. Але це мої догадки того, адже я не майстер ремонту цих електронних девайсів та маю лише поверхневе пізнання в цих справах. Тому давайте від'єднаємо всі шлейфи та акумулятор з метою подальшого огляду нашого П К в тілі планшету. Та звісно ж поверхневий огляд материнської плати на виявлення дефектів зовнішніх. Та й лишнім не буде перевірити всі шлейфи на признак корозії чи забруднення їх, а в разі чого, звісно ж, виправити це. А ви тим часом не забудьте підтримати наш канал підпискою та вашою активністю в коментарях, адже я думаю, вам також цікавий такий контент, як і мені. Тому, якщо ви тут вперше, то додивіться відео до кінця, та якщо вам сподобалось, то підпишіться, звісно ж. А вам не тяжко, а мені приємно. Також не забувайте увімкнути всі сповіщення, щоб не пропустити такий екшен в наступний раз. Також у нас є телеграм, а залітайте, якщо що, й туди. А ось так виглядає ця материнська плата. Це прям мінімалістично приємна річ, яка вас влазить на долоні. Адже такий розмір в себе розмістив всі комплектуючі, такі як процесор, оперативка, всі конектори та всякий дріб'язк, які тут є. І при цьому вона спокійно працює на Windows. Тому це дійсно я вважаю, що такі девайси мають право на життя. А візуально тут все добре, нема ніяких підгорівших елементів, які можна виявити візуально. За кадром я, звісно ж, пробігся мультиметром, щоб не розтягувати вам кіно. А так виглядає вже материнська плата без захисного екрану. Адже я думав, що він тут виконує роль радіатору, але це не так.
Екран не прилягає до компонентів, а захищає від мух, які тут можуть сидіти, але воно до цього робило якось, тому й не будемо чіпати. А на процесорі тут розташований термоінтерфейс, тому знімати його я не бачу ніякого сенсу. Адже він тут є і його трогати не потрібно. За допомогою ось такої штучки, яку я колись робив, я буду розкачувати цей акумулятор. Це у нас девайс, який може працювати від повербанка та заряджати літієві акумулятори. Я нам пам'ятаю, це чотири і два вольти. Підключайте любий блок живлення або повербанк, через шнурок підкидуєте до нього, роз'єм тут Type-C, тому все чудово літає. А на виході в нас підкинуті дроти з крокодилами, якими чудово можна під'єднатися до любого акумулятора. Девайс має індикацію заряда, тому можна побачити, коли заряд припинився. Чудова річ, яка вже не раз мене виручала в тяжких ситуаціях, прямо як зараз. Перед цим в мене згорів лабораторний блок живлення, тому приходиться якось викручуватись. А заряд у нас потихеньку пішов, але все рівно якийсь він замалий. А ця платка може кочегарити до трьох ампер току. Тому тут ця справа дуже цікава. Ну, по крайній мірі, заряд потихеньку все ж таки йде, але через свою плату він не хоче підійматись та заряджатись нормальним струмом. Тому ми розкочегаримо його так. Ось таке споживання має плата через його рідний конектор живлення, тому скоріш за все, я думаю, що справа десь в глибині душі, адже це дуже замалий струм для зарядки цього девайсу. Але індикація показує на те, що він заряджається, а значить є в ньому у якісь ознаки життя. Саме це ми зараз і побачимо, які ж ці ознаки. А це в нас самий перший старт цього дракона у всій його красі. Тому тут або розпаковка, або далі його тест. Тому дивіться уважно та зі всієї сили. А як ви бачите, то він вибрав бути щасливим. А так хотілося зробити йому розпаковку, ех, ну ладно, колись прийде цей час. А він намагається дати ознаки життя, тому самому цікаво подивитися, що тут і як. Адже це у нас мікроноутбучне залізо, сформоване планшетними технологіями. Успіх є вже в тому, що просто-напросто ми його увімкнули, та він подав своє бажання до життя. Тому це вже успіх нашими руками його увімкнути. А ось і перший косячок, який себе показав. Це не працююча клавіатура. Ну з того, що було, я доламати не міг. Шлейф цілий та почищений, конектор також в ідеалі. Тому справа в чомусь другому. Я розумію, що в мене руки не сильно рівні до електроніки, але доламати я не міг те, що було вже зломане. Але то все фігня. Батарейка, як ви пам'ятаєте, в нас на грані не до заряду, тому далеко так на неї не доїдеш, хіба що дахом. Тому вона тут вже одним своїм вольтом на тому світі і потребує грандіозного та рішучого рішення з цього приводу. А як ви поняли, контора у нас серйозна, тому ми робимо серйозні рішення, щоб це кіно сьогодні вийшло. Так як батарейка була на грані самогубства, щоб не приймати участі в нашому кіно, та було прийнято превентивне та потужне рішення такого формату, щоб наше кіно сьогодні транслювалося. Тому я просто-напросто припаяв до акумулятора потужний дріт та вивів зовнішнє живлення до нього, підключив туди свій апарат і, о чудо, наш акумулятор почав набирати оберти та жерти струм як не в себе. І це все діло я підключив, звісно ж, до повербанка.
От така в нас шизофренія. І як на чудо, то воно все чудово працює та справляється зі своїми обов'язками. Тому це кіно заслуговує на ваш лайк та, звісно ж, підписку. Адже так можу тільки я та Майкл Джексон. Ну, я думаю, вам і самим буде цікаво, що це відро з акумулятором може. Тому велком всіх на тест-драйв. Ну і почнемо наш тест-драйв з великого тесту ка пе у зет для любителів порозглядувати циферки та його великих можливостей, від яких однією рукою я витираю сльози радості, а другою пишу текст до цього відео, так як бачу ці циферки. А давайте трішки поговоримо про його характеристики цього потужного ігрового монстра. А це у нас Lenovo Ideapad сто S на процесорі Intel Atom Z тридцять сім тридцять п'ять F, який має аж цілих чотири ядра по один і три гігагерци та два мегабайта кешу. Оперативна пам'ять тут розпаяна аж на цілих два гігабайта, накопичувач також розпаяний на тридцять два гігабайта. Але в нього є можливість впихнути сюди microSD флешку, тому можна сміло назвати це модернізацією для нього, так як більше тут робити нічого, та й розповідати про нього також нічого. Тому навіть подивимось давайте тест-драйв ігор, які тут йдуть. Навіть якщо щось тут піде, то у нас тут велика нехватка пам'яті, якої і так тут немає.
Чесно кажучи, я був трішки здивований, що тут навіть запустилось та навіть непогано дещо йшло. Більше я не міг накачати ігор, так як не вистачає пам'яті та моїх нервів. До речі, про фільми та мультфільми, які можна переглядати тут на ура. Все чудово літає та тягне в тисячу вісімдесят без всяких лагів, тому можна з комфортом переглядати. А от у Ютубі якийсь прикольчик, тому що в тисячу вісімдесят він потихеньку балується, а от в сімсот двадцять взагалі на ізі, хоча великої різниці в сімсот двадцять та тисячу вісімдесят тут немає. Ось такий чудовий вийшов відос з воскресінням цього чудового ноутбуку. А якщо сподобалось, то я, звісно ж, чекаю ваші лукаси. Що можна сказати по ньому? А те, що це прям чудова машинка для серфінгу в інтернеті. А навіть простенькі ігри він тягне чудово та легко. Та досить автономний, адже рідного акумулятору тут вистачає на досить довго. Тому як аварійний ноутбук його можна використовувати, так як більше від нього хотіти, це як з Жигуля ліпити беху. Тому всім, хто подивився, я дякую за перегляд, а тому до нових зустрічей.